Будучи у Пряшеві пару днів, де мої діти учаться у теологічному факультеті, я быв на службі, де молилися молоді хлопці і дівчата. Они всі теологи, студенты. Но мені было так приємно чути, як они всі співають церковні гласы, як они великолепно знають всі нюансы наших напівів, які, вірю, з них будуть добрі наставникы у будущому, як будуть радовати їх голоса на многых приходах, бо они понесуть оті напівы, котрі мы держиме сотні років, возможно, і 500, і 700 років наші напівы мають традиційні. Чим обладають православні люди? Вірою во Христа Ісуса, памятаючи, чим сильна православна віра. Она неповреждена, читаєме у святых отцов і в каноні. Точно так, як може повредитися скіпець, котрый збоку або знизу підрізаный, або ущербленый і плода не дасть. Точно тому, як люба програма, в котру войшов вірус, і вона не зможе нормально функціонувати. Точно так і в релігії. Мы вірим, што православна церков обладає вірою правильною, спасительною. Вне православія, кажуть святі отці, не знають, чи є спасеніє, лиш по милости Божій. Но коли у людей є повреждена віра, чим бы мы не обладали, як бы красно не співали, які бы подвиги не воспівували, но єсли в них не є правильної віры, їхня віра повреждена, згублена, тоді каже апостол Павел в посланні к Тимофею: даже єсли люди суть, котрі подвизаються подвигом, б'ють поклоны, не будуть увінчані, не будуть мати нагороды, потому што неправильно подвизаються. Обладає ущербною вірою, неправильною, поврежденною, душа тратить благодать Божию. Вот почому святі отці на Вселенськых соборах так оберігали святу віру, бо любый розкол, люба секта, любоє лжеученіє могло погубити ученіє, правильноє ученіє Христово, і тогда такый християнин, якый утратив правильну віру, увы, може за свої подвиги не быти нагородженый. Мы же, держа віру православною, не потому її держимося, што хтось нам платить або нам за то дають медалі. Навпаки, за віру православну мы терпим гоненія із віка в вік, із рока в рік. Тож спрашує ся, што тым людям треба, котрі ходять до церкви, яка гонима?
Вы што, не можете порозуміти, каже один проповідник людям, што сеся віра, за котру вас гонять, она для вас опасна? І вдруг люди відповідають: а мы знаєм, што то віра істинна православна, а то ті, котрі нас б'ють, они нам підтвердили, што наша віра православна. Бо куды чиновники тягають нас у другу релігію, там, возможно, спасенія не є. Вот почому православні, невзирая на погрозы, невзирая на судові переслідування, ідуть до церкви, бо тримають правильну, неповрежденну, істинну православну віру, а вона є спасительна в істинній благодатній канонічній церкві. Мы просим тебе, святая Марія, щобы твоїми молитвами і мы научилися помнити. Так, ты у 12 років была приманута сим світом і пішла путьом блуда. 17 років оддавалася низшеству страсти. Так собі думала Марія, што то так современноє житіє, як нині пишуть в інтернеті і в телевізорі, што блуд — то норма, ото природньо. І вмісті з тым забывають, што блуд ніколи не быв природнім. Є природньо мати сім'ю, святі відносины, народження дітей і радоватися за свої подвиги, любов. А є блуд, той, котрый ніякого відношення до любві не має, не осуждати грішників, но молитися і за себе, і за них, щоб Господь дав нам силу боротися з гріхами, бо гріхы як реп'яхы, бо гріхы як вірусы, гріхы як некі, як то ті п'явкы, котрі впитуються в чоловіка і ссуть кров, і чоловік покликаный даколи вырывати оті п'явкы, а даколи і невозможно їх легко одорвати. Што же помагає нам то робити? Пост і молитва. Саме пост великый у Марії Єгипетської поміг їй не тілько вырватися од тої нещасної блудної жизни, но і возвыситися до ангельського или равноангельського життя. І ты, Божа Мати, котра покликала Марію Єгипетську і благословила їй, і сказала: «Йди, Марія, за Йордан, там ты найдеш спасеніє». Благослови, щоб і наші люди также чули твій голос, Божа Мати, і каждый із нас має свій мати Йордан і тот монастир, отот подвиг, до котрого кличе нас Бог, щоб в період поста не просто, а особливым образом подключитися у роботі із самым собою.
Боже, прийми наш духовный труд, запиши в книгу жизни, хоть маленькый, но кожного із нас у святости і в благословенії, і в чистоті.